Солдати КНДР хотіли повчитися користуватися зброєю росіян, а сталася трагедія. Все більше і більше дивних та часом кошмарних інцидентів стається через корейців. Рашисти буцімто почали знищуватися. Тепер і з ними. Схоже, десь Кремль прорахувався, коли підвозив таке підкріплення. Б'ємося об заклад, Путін і не чекав, що накоїть найманці. Про це дивимося за мить. Усім вітання, дякую, що ви доєдналися до нашого випуску. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами. А ми будемо розпочинати. У мережу потрапили кадри, як північно-корейські солдати на одному із рашистських полігонів вправлялися зі зброєю, а завершилося усе самоліквідацією та вогнем по рашистських колегах. Про те, що на оприлюднених відео видно, як військовий бере у руки РПГ та запускає боєприпас, незрозуміло куди. Інші військові спостерігають за цим та навіть знімають на відео. Імовірно, на кадри потрапив процес відпрацювання рашистською зброєю. Те, що сталося далі, мабуть, було найбільш неочікуваним для них, оскільки на відео помітно, що ніхто навіть не готувався до такого повороту подій. Ну а далі військові навіть забули про відеофіксацію всього цього. Кинулися бігти хто куди, адже випущений снаряд раптово повернувся та почав падати і розриватися прямо на полігоні. На останніх секундах відео помітно вщент посічену автівку військових. Про втрати наразі невідомо. Невідомо достеменно, чи дійсно буде якийсь позитивний результат для ЗС РФ від залучення північно-корейської армії у війну. Однак військові КНДР разом із рашистською армією вже здійснюють спроби посунути українських військових на Курщині. Таким чином, стало відомо, що президент України Володимир Зеленський заявив, що перші зіткнення із північно-корейськими військовими відкривають новий етап нестабільності у світі. Він підкреслив, що протидія солдатів КНДР у Росії має бути достатньо сильною. Днями міністр оборони України Рустем Умєров підтвердив інформацію про перші бойові зіткнення із солдатами КНДР, які воюють на боці Росії. Джерела в українській розвідці також заявили, що у Курській області Росії відбулося перше бойове зіткнення українських бійців та північно-корейських військових. Зокрема, високопоставлений представник української розвідки підтвердив військові дії, але відмовився надати конкретну інформацію про перше бойове зіткнення між військами України і Північної Кореї. Він сказав, що це сталося у Курській області Росії, де Україна контролює близько 600 квадратних кілометрів території або трохи більше половини того, що вона раніше отримувала після літнього вторгнення. Головне управління військової розвідки України заявило на вихідних, що Росія озброїла північно-корейські війська у Курську 60-міліметровими мінометами, автоматами, кулеметами, снайперськими гвинтівками, протитанковими керованими ракетами і протитанковими ракетними комплексами із плечового запуску. За даними ГУР, деякі з них також були забезпечені приладами нічного бачення і тепловізорами. Декілька сотень військовослужбовців північно-корейського спецназу також були розгорнуті у Курську. Керівник Центру протидії дезінформації при РНБО Андрій Коваленко повідомив у Телеграм, що перші військові підрозділи КНДР вже потрапили під обстріл у Курську.
Натомість азіатські ЗМІ пишуть, що понад 200 перебіжчиків із КНДР готові допомогти Збройним силам України. Перебіжчики з КНДР, які проживають у Південній Кореї, готові допомогти українській армії, впливаючи на північно-корейських військовослужбовців, якщо ті будуть перекинуті на фронт в Україну. Група у складі майже 200 перебіжчиків домагається відправки в Україну, щоб розпочати кампанію психологічної війни проти своїх колишніх товаришів, повідомила гонконгська газета South China Morning Post. Йдеться про колишніх військових КНДР, які мають від 7 до 9 років досвіду служби в армії. Вони хочуть застосувати свої інсайдерські знання, щоб використати психологічну вразливість північнокорейців, дезорганізувати та підірвати їхній моральний дух у разі їхнього відправлення на фронт в Україні. Українські чиновники і військові аналітики піднімають питання про якість і боєздатність північнокорейських військ, більшість із яких описують як недоосвідчених солдатів. Інший високопоставлений український чиновник повідомив, що Москва вже надає Пхеньяну військові технології для допомоги в реалізації його ракетних програм, а також гроші. Днями також у Москві правитель РФ Путлер зустрівся з міністром закордонних справ Північної Кореї Чой Сой Хуй. Чой заявив, що Північна Корея, далі цитуємо, не має жодних сумнівів у тому, що під мудрим керівництвом президента Росії Володимира Путіна російська армія і народ неодмінно досягнуть великої перемоги у своїй боротьбі за захист суверенних прав і безпеки своєї держави. Путін не підтвердив розгортання північнокорейських військ, але натякнув, що це підпадає під положення договору про безпеку між КНДР і РФ. Натомість деякі ЗМІ пишуть, що Путлер навіть встиг трохи соромитися на зустрічі із іноземними гостями. Він начебто порушив правила корейського етикету під час зустрічі з міністром із КНДР. Президент Росії зустрівся в Кремлі з главою МЗС КНДР, щоб висловити подяку за перекидання військ до РФ і порушив правила корейського етикету, змусивши посланицю Кім Чен Ина почуватися не в своїй тарільці. Про це пише Daily Mail. Чхве Сон Хі здавалася збентеженою і почувалася ніяково, коли Володимир Путін стиснув її руку у міцному рукостисканні. Поки 60-річна представниця МЗС Північної Кореї відповідала йому російською, він продовжував тримати її за руку. Рукостискання не є розповсюдженою традицією повсякденної взаємодії в північно-корейському суспільстві. Тож Чхве явно була збентежена, а експерти з етикету вважають, що Путін зробив це навмисно, щоб показати, хто тут головний диктатор. Чхве Сон Хі нібито взагалі не планувала зустрічатися із Путіним під час свого візиту в Росію, але кремлівський диктатор змінив свій графік, щоб побачитися із нею. Ну а країни G7 та Європейського Союзу вже нібито готують відповідь на участь військ КНДР у війні РФ проти України.
Зокрема, міністри закордонних справ Австралії, Канади, Франції, Німеччини, Італії, Японії, Південної Кореї, Нової Зеландії, Великої Британії, США та високий представник Європейського Союзу Жозеп Борель готують відповідь на введення військ КНДР на територію Росії з подальшим залученням у бойові дії. Далі цитуємо. Ми підтверджуємо нашу непохитну відданість підтримці України, яка захищає свою свободу, суверенітет, незалежність і територіальну цілісність. Ми працюємо із нашими міжнародними партнерами над скоординованою відповіддю на цей новий розвиток подій. Йдеться у спільній заяві. Міністри також висловили серйозну стурбованість у зв'язку із розгортанням військ КНДР в Курській області Росії. У заяві йдеться, що пряма підтримка КНДР війни Росії проти України означає відчайдушні спроби країни-агресорки компенсувати свої втрати, а також небезпечне розширення конфлікту, що матиме серйозні наслідки для миру і безпеки в Європі та Індо-Тихоокеанському регіоні. А Південна Корея може посилити підтримку України через війська КНДР у Росії. Аналітики Інституту вивчення війни повідомляють про те, що Південна Корея сповістила про ймовірну готовність посилити підтримку України на тлі повідомлень про розгортання північно-корейських військ біля кордону України з боку Росії. Далі цитуємо. Південна Корея сигналізувала про можливу готовність посилити підтримку України на тлі постійних повідомлень української розвідки про розгортання північно-корейських військ поблизу російського кордону з Україною. Міністр закордонних справ Південної Кореї Чо Те Юн заявив, що розглядаються всі можливі сценарії у відповідь на питання про можливу відправку зброї в Україну після розгортання північно-корейських військ в Росії. Він підкреслив, що Південна Корея буде стежити за залученням північно-корейських військ у Росію і за вигодами, які Північна Корея отримує від Росії, щоб визначити курс дій. З останніх новин декілька тижнів так точно ми говоримо з вами про північно-корейське військо, яке відправили до Російської Федерації, щоб підсилити їх, да, щоб допомагати, щоб вдосконалюватись, і теж в них певна взаємодія відбувається між двома країнами. Так от, КНДР прямо заявила в ООН, що прискорює розробку ядерної зброї. Це з останніх новин, які з'явилися від Північної Кореї. У своїх коментарях в ООН Кім сказав, що Хвасонг-19 не справив жодного негативного впливу на безпеку сусідніх країн. Нагадаємо, що у понеділок Пхеньян заявив про свої плани зі створення ядерної зброї, коли Організація Об'єднаних Націй допитувала його представника з приводу нещодавнього запуску ракети. Ми прискоримо і не відпустимо від нарощування наших ядерних сил, які можуть протистояти будь-якій загрозі із боку ворожих держав, що володіють ядерною зброєю, заявив Кім Сон, посол Північної Кореї в ООН на засіданні Ради безпеки, пише Бізнес Інсайдер. Він додав, що ніколи і за жодних обставин не буде жодних змін у цій лінії, назвавши Північну Корею відповідальною державою, що володіє ядерною зброєю.
Заява Кіма прозвучала після того, як Японія повідомила, що Північна Корея випустила щонайменше 7 балістичних ракет малої дальності зі свого східного узбережжя, які в кінцевому підсумку впали в контрольовані Японією води. Запущені напередодні виборів у США ракети були охарактеризовані Пхеньяном як відповідь на нещодавні спільні військові навчання Сполучених Штатів Америки, Південної Кореї та Японії за участі їхніх дальніх бомбардувальників. Ці спільні навчання стали сигналом для Північної Кореї після її чергового четвертого запуску того, що вона назвала новою твердопаливною міжконтинентальною балістичною ракетою, що отримала назву «Хвасонг-19», яка також приземлилася в Японському морі. У своїх коментарях в ООН Кім сказав, що ця ракета не справила жодного негативного впливу на безпеку сусідніх країн. Рада безпеки ООН зібралася у понеділок, щоб обговорити запуск цієї ракети і чинити тиск на Північну Корею із питання нерозповсюдження ядерної зброї. Але Кім замість цього розкритикував зустріч як незаконну. І він сказав наступне, цитую. «Сьогодні ядерна загроза Сполучених Штатів проти КНДР уже досягла критичної точки з погляду її масштабу і небезпечного рівня. США зі свого боку звинуватила Росію і Китай у захисті Північної Кореї. Захищений від пильної уваги Москви і Пекіна за його діями, що порушують санкції, Пхеньян, що не дивно, підбадьорюється продовжувати просувати свої незаконні програми з балістичних ракет і ядерної зброї масового ураження, сказав Роберт Вуд, заступник посла США в ООН. Ну а з приводу співпраці північно-корейського війська і російського війська далі також з вами поговоримо. Адже з'явилася думка від українського військового експерта, аналітика Дениса Поповича з приводу того, чи може бути своєрідний такий обмін військовослужбовцями між країнами, типу, що росіяни потім поїдуть в Північну Корею, будуть там їх ще навчати, да, і там допомагати у разі чого, і чи північно-корейські солдати на перманентній основі будуть допомагати російському війську. Свою думку висловлює Денис Попович, ну а ми далі слухаємо.
Может быть такой обмен, то есть буква этого соглашения, которое было заключено между Северной Кореей и Российской Федерацией, но предусматривает взаимное участие в войнах, если кто-то на кого-то нападет. То есть если начнется война между Северной Кореей и Республикой Корея, то, очевидно, Пхеньян может рассчитывать на какую-то конкретную военную помощь от Российской Федерации.
Вы знаете, Денис, я хотела как раз, да, тоже вот в продолжении и, ну, параллельно с Олегом хотела сказать, было бы кого отправлять, да, вот со стороны Российской Федерации в Северную Корею, даже если такая будет необходимость. Но вот Олег мне говорит, что на самом деле найдут, если будет такая необходимость, найдут в Кремле кого отправлять.
Ну, частные военные компании, например, да, которых очень много сейчас создается, создавалось и создается.
Да. Ну,
Вы что-то знаете об этом, Денис?
Не, ну, могут найти. Ну, во-первых, мы сейчас не говорим о войне между КНДР и Республикой Корея. Это гипотетическая история. То есть, если наступит такая необходимость, никто ж не обязательно, что будет еще продолжаться война между Россией и Украиной. Она вполне может к тому времени закончиться. Ну вот, то есть тут мы можем рассматривать лишь какие-то рамочные условия, а в рамочных этих условиях, ну, то соответствующее соглашение, оно предусматривает взаимную военную помощь.
Ну і продовжуючи тему саме військових КНДР, будемо говорити про те, що росіяни навчають військових та офіцерів КНДР веденню сучасної війни. Сили Пхеньяна вже перебувають у Курській області в російській військовій формі. Про це заявив очільник Центру протидії дезінформації при Раді нацбезпеки і оборони Андрій Коваленко. Далі цитую. Їх навчають застосовувати FPV дрони розвідки, а також принципи застосування ланцетів. Також у росіян є подальші плани направлення російських інструкторів БПЛА в Пхеньян для тренування військових безпосередньо в КНДР, зазначив Коваленко. Ну і нагадаємо, що також вчора ввечері президент України Володимир Зеленський повідомляв про прибуття у Курську область 11 тисяч північно-корейських військовослужбовців. У Державному департаменті Сполучених Штатів Америки також вважають, що Москва направила у цей регіон 10 тисяч північнокорейців. Раніше одне із видань писало, що розгортання військ КНДР у Росії є неприйнятним для Китаю. Це ставить Пекін перед дилемою, перевіряючи межі його здатності впливати на сусідів. За даними Центру протидії дезінформації, північнокорейські війська вже вступили у бій зі Збройними силами України на Курському напрямку. І наразі відомо, що сили КНДР вже потрапили під обстріл. І, звісно, напередодні також з'являлася інформація, якщо не помиляюся, від міністра оборони нашої країни Рустема Умєрова про те, що дійсно вже такий бій відбувався і дійсно Збройні сили України вже атакували, так би мовити, і відстрілювали саме від північнокорейських солдатів, і про це вже говорить і міністр оборони нашої країни. Але будемо говорити і про інші важливі геополітичні новини. Зокрема, пам'ятаємо, що вибори проходили не лише і проходять нині в Сполучених Штатах Америки, але напередодні говорили щодо Грузії, Молдови та Кот. Будемо про це також говорити, адже пропагандисти не сплять і використовують це на свою користь. Зокрема, пропагандисти Кремля та російська опозиція запустили проти президентки Молдови дискредитаційну кампанію. Серед наративів, які поширюють пропагандисти, є такі, що вибори в країні нібито контролюються європейськими бюрократами, а громадяни не впливали на результат. Як повідомлялося у звіті Американського інституту вивчення війни, Молдовська соціалістична партія назвала Майю Санду нелегітимним президентом. А от прокремлівський олігарх заявив пропагандистам з «Росія-24», що опозиція начебто має докази масових фальсифікацій на користь Санду. Окрім того, екс-президент Молдови з проросійськими поглядами у коментарі також висловився про перемогу Санду нібито лише завдяки голосам Молдовської діаспори. Що ще відомо з цього приводу, поговоримо про реакцію Кремля. Адже речник господаря Кремля Пєсков, коментуючи президентські вибори в Молдові, заявив, що Майя Санду не може вважатися президентом країни. Що він ще сказав? Пєсков заявив, що вибори в Молдові не були ні чесними, ні справедливими. Натомість були сповнені маніпуляцій. Далі цитую, що говорить представник Кремля. Що стосується пані Санду, ви знаєте, що вона не є, наскільки ми розуміємо, президентом своєї країни, тому що в самій країні теж більшість населення голосували не за неї. І йдеться про вельми і вельми розколоте суспільство. За його словами, російська сторона може об'єктивно, як вони говорять, судити про ці вибори на прикладі громадян Молдови, які голосували з території РФ. Пєсков заявив, що через те, що молдаванам в РФ не було надано можливості використати свій голос, результати виборів вважати чистими неможливо. А ми нагадаємо, що молдовська влада також відкрила в Росії дві дільниці, обидві вони знаходились у Москві. Та кожній з них проголосували по 4999 виборців з 5 тисяч можливих. Ну а Пєсков також заявив, що жителі Придністров'я не схильні до того, щоб підтримувати хоч якось нинішнє керівництво Молдови. Ну і нагадаємо, що проросійська партія соціалістів Молдови, яка висувалася на виборах саме свого кандидата, заявила, що не визнає результатів голосування саме на закордонних дільницях. Соціалісти також назвали справжнім переможцем Стояногло. Лідери соціалісти, екс-президент також назвав Санду президенткою діаспори. За підсумками підрахунку голосів виборців, Санду переобралася на другий термін із перевагою понад 10 відсоткових пунктів над кандидатом від соціалістів. На закордонних дільницях за Санду проголосували понад 80% виборців. Однак усередині Молдови найбільше ж голосів все ж таки набрала партія соціалістів.
Що зазначають загалом наші захисники, то що дійсно тяжко зараз на сході нашої держави. Якщо буквально переглянути інформацію, яку дописують у спільнотах своїх наші захисники, то говорять, снайпер з останнього дописав те, що в напрямку Торського рашисти, скориставшись поганою погодою та невеликою кількістю пташок у небі, змогли проїхати на танку за наші позиції, після чого їх було знищено. До слова, це про те, що рашисти штурмували нас завжди, навіть в Армагеддон, бо найкраща мотивація то обнуляється, дописав, так говорить снайпер. А з приводу того, що дописував з останнього Бахмутський демон, також з вами швиденько переглянемо. От сьогодні дописав те, що лізуть на Курахове. FPV вже по місту літають сильніше, ніж раніше. Ось така от інформація. Тобто бачимо, що вже використовують вкотре вони на Курахівському напрямку, а саме в місті Курахове, своє повітряне підкріплення. Тому розуміємо, що важко нашим захисникам, але вони виконують титанічну свою роботу. З приводу того, що відбувається на півдні нашої держави, а саме про те, як РФ вже побоюється виводити якось свій чорноморський флот, да, бо боїться наших Сібейбі, Мамай, от на кшталт таких дронів.
І ось Дмитро Плетенчук сказав те, що росіяни тримають кораблі подалі від Криму і патрулюють акваторію з авіації. Ситуація в акваторії Чорного та Азовського морів залишається сталою. Росіяни тримають свій корабельний склад подалі від українських сил оборони, однак використовують свою авіацію для патрулювання західного і південного узбережжя Криму. Ворог продовжує подалі триматися від Азовського моря, і фактично весь час його корабельний склад, який можна назвати боєздатним, залишається у пункті базування в Новоросійську. На охороні цього пункту в морі вони тримають південний човен, який є носієм крилатих ракет. Проте це станом на зараз не той функціонал, який для нього є основним – запуск ракет. А він використовується для того, щоб охороняти місця, де перебуває решта кораблів, повідомив речник. Водночас, за словами Плетенчука, в повітрі працює російська авіація і надалі веде розвідку і патрулювання. Намагається у такий спосіб охороняти акваторію, яка прилягає до тимчасово окупованого Криму. Найбільш активні вони на західному узбережжі і на південному, повідомив речник. І відповідаючи на запитання, чи відновлюють окупанти командні пункти на території Криму, аби повернути туди Чорноморський флот РФ, Плетенчук сказав наступне. Цитую. Навіть якщо ця інформація підтвердиться, це може лише свідчити про те, що вони хочуть додати роботи українській розвідці для того, щоб у подальшому нам було легше завдавати ураження. Тому що Крим знаходиться набагато ближче до материкової частини, ніж Новоросійськ. І давайте згадаємо удар по пункту управління Чорноморського флоту, по штабу Чорноморського флоту. Тому насправді, якщо ця інформація підтвердиться офіційно, це буде виглядати трохи дивно. Але це не обов'язково має бути пов'язано із якимись планами щодо можливого повернення у Крим. Наразі ніщо не каже про те, що у росіян з'являється хоча б якась на це надія. Ну а далі про цікаве, про той цирк, навіть по-іншому це не сказати, який триває як на території Російської Федерації, так і, звісно, у Білорусі. Бо ми знаємо, що Білорусь є, скажімо так, плацдармом, майданчиком, який активно використовує Російська Федерація. Навчання там спільні вони проводять. А від початку повномасштабного вторгнення звідти до нас летіли, заходили війська. От стало відомо від Міністерства оборони Білорусі те, що НАТО готується до відкритого збройного протистояння з Білоруссю та Російською Федерацією. От немає чого робити, розумієте, альянсу, і вони хочуть повоювати, відкрити активний збройний конфлікт разом із Білоруссю та Російською Федерацією. Причому, що сама ж Росія є тригером, є навіть, знаєте, от як каталізатором, по-розумному <laughs> даже скажу, бо Рефія вже брала участь не в одній війні, вона розпочинала, бо манія величия її дедалі більше спіткає. І тому намагаються далі вони це все робити і просувати, і все їм не так, НАТО їм не таке, Альянс не такий, Захід винуватий, винний, вибачте, якісь у нас найомники перебувають. І ось ця мильна бульбашка рожева, в якій проживають що росіяни, що включно, звісно, є адекватні білоруси, але Лукашенко, да, говоримо за нього, бо він саме співпрацює з Путіним, то це, звісно, жах. І ось така от новина з'явилася, чому ми вам і хотіли її показати. Але в той же час і на території Російської Федерації є власні проблеми, в принципі, з якими вони, мабуть, не хочуться розбиратися, включно навчати працювати на протиповітряній обороні своїх захисників. Стало відомо те, що в результаті непрофесійних дій сил ПВО та РЕП Збройні сили Російської Федерації влучили в багатоквартирний будинок у Білгороді. Ну, тут ніхто не прилітав, ніхто нікуди не влучав. Це все протиповітряна оборона РФ. Що можна казати далі? Да, навчіть ви їх нормально користуватися, не відправляйте їх на територію нашої держави. Але ж ні, вони вибирають власні якісь потреби, да, першочергові, які вони поставили на початку так званої спеціальної військової операції, і продовжують її дотримуватися. А у нас ось такі світлини. Через хочеться багато лайливих слів сказати, але, скажімо так, через ті удари, які продовжує робити Росія по різним регіонам нашої країни. З останнім ми згадаємо місто Харків. Сьогодні це Запоріжжя. І так постійно. Київ, Київська область, Суми, Сумська область, Донеччина. Багато можна перераховувати регіонів, які постійно страждають від ось таких от жахливих рашистських ударів.